На вулиці спека така, що навіть сонце просить льоду. А ми сьогодні не просто охолоджуємось, ми заряджаємось по-літньому. Бо в стінах дитячого будинку готується щось смачнюще. Мохіто, як у кращому кафе на пляжі, тільки з любов'ю і лаймом. Температура зростає на вулиці, справжнє літо, і кожна тінь як рай. Але у нас сьогодні план. Сьогодні ми з дітьми перетворюємо звичайний день на маленьке м'ятно-лаймове свято. Мохіто. Свіженький, холодний, ароматний, не гірше, ніж у кафе на узбережжі. А може, навіть краще, бо зроблений своїми руками з величезною порцією щастя. Коли життя дарує спеку, ми робимо мохіто. Підписуйся, став лайк, бери м'яту і приєднуйся до нашого літнього настрою. Гайда! Отже, готуємо мохіто з настроєм. І смак ви обираєте самі. Це може бути кавуновий, полуничний, вишневий. Все максимально просто і дуже-дуже смачно. Інгредієнти нашого гарного мохіто. Соковитий сироп на вибір: полуниця, вишня або кавун. Свіже листя м'яти для справжнього фрешу. Апельсин або лайм надає легку цитрусову нотку. Газована вода або мінералка, хто як любить. Трішки льоду охолоджує краще за кондиціонер. І, звісно ж, стильні стакани, трубочки і море посмішок, а також спрайт або 7 Up.
Ми з вами зробити звичайний мохіто.
Ні.
Можемо зробити мохіто з вишнею, з полуницею, з кавуном.
А що в тебе? Лимон.
Або можемо зробити коктейль манго маракуя.
А що в тебе, Лімон? Ні, давай йому.
Хто що хоче?
Лімон, а що в тебе? Жодного.
Хто? Мальчики, хто що хоче?
А який ще хочеш, я собі зробити тільки?
Давайте мохіто. Буде дуже м'ятно, да? Хто буде показувати, як класти? Хто з мальчиків? Тоді, якщо не любиш м'ятку, буде без м'ятки. Я вам її вже помила, просушила. Зараз беремо.
Ні, її отут де-то на кінчику.
Давайте розбираємо всі по дві перчатки.
Так надо. Так.
Давайте. Щоб все було стерильно. І жирочок бетону.
Я зараз таке нахімічу, Вовка, я щас таке нахімічу, я тобі кажу.
Давайте, передавайте. Не хочеш коктейль робити?
А, зараз будемо хімічити.
Конечно. Ой. Якщо що, ще раз будемо пробувати. Розкрутили і закрутили собі.
Звичайний. Він у нас солодкий. Щоб не було сильно солодко, додаємо 3, а можна навіть 4 ломтики лимончику. Дітки, де лайм?
Стаканчик.
Лайм хлопнуть нам.
Стаканчик є?
Є, звісно, стаканчик. Зараз ми тобі знайдемо. О, наливай 20. Давай отак. Сейчас. Наливай. Що тобі налить? Да, тепер потовчи нормально. Нічого страшного.
А цікаво, правда?
Давай, раз, два, три. Все, можеш кидати собі.
Як на хімії.
Можеш ще трошечки взяти, прихлопнути. Ні, не хочеш більше? Буде смачно. Давай тепер візьмемо з тобою. Це називається мадлер. Бери і потовчи отак. Пробуй. Ану. І так сильно-сильно, щоб весь сок видавився з лимончика. Ти молодець. Я вам ще добавлю манго маракуя.
Дай сяду. Как батек дав кинув.
Все.
Та це не це, це підостану. Це типа як вкус, щоб був, і це кусочки.
А на що я тоді налив?
По 20 мл кавуна.
Ой, дайте мені
Зараз давайте всі нальємо і потім я розказую. Берете м'ятку через
Ти теж налив оцей фігні?
Давай, що вам манго маракуя?
пройду і льод насипемо.
Ой! Ой, я вже маю.
Тримай.
По одному?
Стаканчик.
Дайте мені!
Кришечку, Артур. Давай кришечку приберемо. Кожному кавуна нальємо. Да, 4 кусочки лайму.
А лед есть у вас?
Є льод. Кладіть спочатку лайм.
І мені лимон кидай, і мені лимон. Що вам, лимон?
Віка,
Лимон вам буде? Лимона. Подождите, я ще.
Давайте вишню. Кидай собі спочатку лайм, потім кавун добавимо з тобою. Кидай. Ви спочатку накидуйте і по одному, по два лимончика, хто як любить.
Знаю, добро. А я мужчина. А дайте все, льода. Попробуйте, попробуйте. Мені надо все льода.
Все. І зараз ми помішаємо ложечкою.
Юля, скільки?
Так, беріть ложечки і тепер перемішуємо.
Ну, я
Кришечка і ставте трубочки.
Ви можете
Дві, як мені поставили. Знизу до гори, щоб в тебе все перемішалось. І кожен беріть ложечку, перемішуйте зараз.
Юр.
І
Надо размешать. Ты размешал?
А ти попав.
я тобі все налью.
Зараз зроблю вихователі нашого.
Все, а тепер треба розмішати ложку.
Як
Да, уже всі
Тетя Ліля на вулиці?
Майстер-клас. Смачно вийшло?
Кавуновий 100% солодкий. Давайте поприбираємо. А хто хоче вихователям зробити коктейль? Хоче, зробимо кавун.
Ліна, Ліна.
Добре? Зараз, секундочку, за всім.
Де воно ти? А на часах. Катя. Катя.
Смачно?
Ще треба. Так, перемішати. А вже готовий коктейль. І як?
Да.
Діти,
Сама зробила коктейль.
Тобі треба скажете. Який смак? Вишня, кавун, що там? А які у вас смаки? Кавун в тебе? Да, кавун. І як тобі?
У мене так. Ліна, буї, Ліна, буї.
Да, можна, будь ласка?
Андрюха, який у тебе смак?
Тут?
Кавун і вишня.
Тобі сподобався майстер-клас?
Да. Да.
Дякую за такий гарний майстер-клас мохіто. Вийшло дуже смачно.
Я щиро дякую нашим друзям за такий чудовий майстер-клас. Дякую.
Сьогодні в стінах дитячого будинку було по-справжньому яскраво, смачно і натхненно. Завдяки чудовим друзям з кав'ярні "Ваніль". Діти не просто навчилися готувати мохіто, вони поринули в атмосферу творчості, тепла і справжнього свята. Цей майстер-клас був не просто про коктейлі, це був про турботу, підтримку і дружбу, про те, як важливо дарувати дітям моменти радості. Ваші авторські мохіто, друзі, запам'ятаються у нас надовго. Не тільки за смак, а за те, скільки добра ви вклали в кожну склянку. Дякуємо всім, хто поруч з нами. Разом ми творимо дива щодня. Підтримайте наш дитячий будинок. Твій лайк, репост чи добре слово теж мають силу.